Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчата! Нарешті прийшло літо. Сонячне, щедре та чарівне. Як же довго ми його чекали? Адже літо – це найдивовижніша пора року. Скільки щедрих подарунків воно нам дарує? Не вірите? То ось послухайте вірш, який написала Тетяна Корольова. Він так і називається «Щедре літо». Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів? В лісі ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Дітки, сподобався вам вірш? Про що в ньому йдеться? Якою буває погода влітку? Так, літня спека, грози, грім. Які дари дарує нам літо? Смачну малину, агрус, яблука, ожину, фрукти й зелень соковиту. Ось таке воно щедре літо. Пропоную вивчити цей вірш на пам'ять. Давайте разом. Я починаю, а ви повторюйте. Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів? В лісі ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Спробуємо ще раз. Я починаю речення, а ви закінчуйте. Літня спека, грози. Літо, ти прекрасне. Скільки в тебе є? В лісі ягід та у садках смачна агрус, яблука, Фрукти й зелень. Це смачні. Повторимо ще раз. Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів? В лісі ягід та грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. А зараз, малята, поставте відео на паузу і спробуйте самостійно прочитати цей вірш. Які ви молодці! Як гарно у вас виходить! А ще пропоную взяти фарби, олівці або фломастери і намалювати щедре літо. Чекаю на ваші відео та фото. До зустрічі, малята! Бувайте здорові!